Всім привіт! Давайте разом з вами пошиємо зараз ось таку авторську мою дизайнерську сумку. Для нашої авторської сумки нам потрібні матеріали, які я вже ось підібрала. Саме головне, те, що нам потрібно для такої сумки, це закльопки. Ось такі закльопки. От так. Потім кільця для того, щоб ручку робити, я взяла ось такі, і на одне кільце я вже поцепила брелок. Потім ручка готова, можна готову взяти, можна самому зробити. У мене просто була під колір коричнева під основу, тому я взяла готову. О, також тканина на внутрішню сумку. Я взяла ось таку, по-багатому, щоб було все. От, замінник шкіри на саму сумку, на зовнішню, або шкіра, або замінник шкіри, і обов'язково плотний. Також я ще взяла такий кусочок, може пригодиться, і замок це може будемо ставити на оцю внутрішню сумку. Так, зараз ми відміряємо, скільки в нас тут яка ширина. Так, у нас тут 34 сантиметри. Так, значить, у нас тут 34 сантиметра. Ділимо ми, будемо ділити, зараз я побачу, по скільки. Я думаю, сантиметра по 2, 34. Я думаю, сантиметра по 2,5. Значить, ми відміряємо по 2,5 сантиметра. Так, полоски 5, 7,5, 10, 12,5, 15. І так відміряємо по 2,5 сантиметра. З одної сторони, з другої проводимо повністю. Ми теж так само відмірюємо, проводимо полоси і ріжемо на полоси. Це довга історія, звісно, відмічати, ну, варіантів других нема. Щоб нам порізати рівні полоски треба. Бо якщо ми поріжемо нерівні полоски, тоді негарно буде. Так, значить, все, я полоски промалювала. От тепер розрізаємо. Від цього буде залежати розмір сумки.
От, ріжемо на такі полоски. Так, тепер нам треба її зібрати. І зібрати правильно треба, це саме головне. Значить, як ми будемо її збирати? Беремо це, у нас буде верхня частина. Значить, ми тут відступаємо по декілька, по одному сантиметру чи по два, так як у нас тут буде, отак буде нахльост. От, тобто ми тут будемо закріпляти. Так, ось тут ми відмічаємо середину одразу, так? От. Отут буде середня. Ага, ні, неправильно. А чого я так відмітила? Ось. Отут серединка, так? От, і отут ми будемо робити отак. От ми зразу відмічаємо усе собі, так. Так, це в нас буде верхня частина. Тепер це в нас буде тут середня частина. Буде з'єднуватися з усім, так. От ми тут її. От одразу ми можемо її і прикріпити. Значить, як ми будемо кріпити? Беремо голку велику, так, і в мене ось ці закльопки із отакими ось штучками. Тобто це підкладка під низ. Ось сюди. От, поняли? Типа як, ну, прокладка, як скрізь ідуть такі, наприклад, такого плану, там от, я не знаю, як правильно пояснити. Значить, отут дирочку робимо, так, і отут. От. Отут. Дірочка. Тепер ми беремо, засовуємо сюди в дирочку, так, і ось сюди в дирочку засовуємо.
Электросамоката и заставить его ехать мощнее и быстрее. Кроме того, там еще много есть полезных функций, но основное, зачем делают перепрошивку, это чтобы увеличить скорость и мощность.
Так, тепер ми ставимо прокладочку.
Естественно, сразу предупрежу, все, что вы делаете со своим самокатом, неверные параметры, можете сгореть в самокате.
Так, і оці усики
Вообще, если вас устраивает, как едет электросамокат, то не надо ставить прошивку, я рекомендую.
загинаємо ось сюди на боки. Тобто ми закріпляємо, все, у нас закріплено.
Обычно прошивка рекомендуется тем, кому не устраивает, как едет самокат, и он хочет немножко ему помочь.
Так,
Значит, вкратце прошивки
тепер це ми середину вже відмітили, так? Тепер, що ми робимо? Нам потрібно виміряти від оцієї відмітки І ось сюди. У нас тут 28 сантиметрів. Нам потрібно розділити на одинакові частини. Значить, 28 це тут 14, 7 і 21. Значить, тепер ми сюди беремо і теж так само прикріпляємо сюди, сюди і сюди. Сюди не треба, так як це у нас буде з'єднуватися, так, і відповідно оця, що середня, буде з'єднуватися сюди. Поки що кріпимо оці раз, два, три. Так, ці я прикріпила. Тепер що ми робимо далі? Зараз я це відодвину, бо воно мені трішки заважає. Місця не сильно багато. Так, тепер нам треба, проще всього буде нам відміряти тут середину, так? От, я просто, щоб ви просто розуміли, чому я одразу починаю з середини. От, коли ми тут відміряємо середину і прокладемо на середині полоску, от, то нам буде тоді набагато зручніше її формувати. Так, відміряємо на всіх чотирьох серединку. І тепер ми прокладуємо так само посередині. Середина, а це буде низ наш, так як ми будемо його загинати. Значить, вимірюємо одинакову довжину із верхньою. Ножнички трошки зазорчик. От, значить, от я отак прикладую до цієї і зроблю зараз відміточки на цій, щоб нам усе рівно, щоб у нас було все рівно, тому що туди-сюди і все, і воно буде вже скривлене. О, от, о, бачите, туди-сюди трохи не тут. Боря, що? Вже папу зове на вулицю хоче. Щас підеш, щас.
Так, і оцими відміточками прикріпляємо тут посередині. Тут ми все приклали, так? Тепер нам треба виміряти отут відстань. 26. 26. Ми ділимо 26, 13 і 6,5 і тут 6,5, 18,5. Тепер тут вимірюємо на кожній так само, на оцих, і прокладуємо тут ще 3 полоски. І не забуваємо ж на цих полосках, котрі ми будемо класти отак, теж відмірювати відстань таку, як і тут, між кожною, щоб все було рівненько. От просто отак прикладуєте, щоб не міряти вже сантиметром, просто приклали отак. Хоп, хрестик собі поставили, на наступний теж хрестик поставили. Половина в нас вже зібрана. Тепер нам потрібно відміряти отут на другій стороні розмітки поставити. Значить, так як це у нас буде середня, ми беремо, складуємо нашу сумку і середню ставимо так руба, так як вона і буде стояти на ребро. І тепер на кожній, на оцій стороні ставимо відмітки, зараз, щоб рівно все було. Як ми починаємо збирати? Беремо крайній до середини кусок і з'єднуємо його з оцією стороною. Потім другий з'єднуємо з другою стороною, третій з третьою і так ось, і четвертий із четвертою. Так, ось у нас зібрано отак, так? От. І тепер нам потрібно закріпити. Значить, як ми закріпляємо? Беремо, накладуємо оцей сюди, а цей сюди. І закріпляємо отут Закльопочкою. Ми будемо тут закривати сюди, прикріплювати. От. Під низом теж так само закріпляти. От, звісно, цей під низ і цей сюди ось наверх. І так закріпляємо всі-всі-всі полосочки, і в нас буде сумка. Закріпляти краще фіксувати із середини. Так зручніше буде. Тобто ці є середні, тоді бокові вже. Отак. Сумка, в принципі, собрана. Поняли? От, каркас. Так, тепер нам треба приділати для ручок петлі. Значить, як ми їх будемо приділувати? Так, ось беремо кусочок замінника шкіри. Так, тепер ось беремо кільце, продіваємо в кільце. І отут збоку так само прикріпляємо закльопкою. Так, заглушечку поставили. Все. Так. О, в принципі, да, сумка готова, то есть можна одягати ручку і можна вже користуватися. Но ми ще пошиємо з вами внутрішню сумку. Кольця. Можна і з такою ходити, правда? Но ми зробимо з вами ще такий чехол вовнутрь. Так. Беремо тканину. Так. От нам треба виміряти, який буде по розміру наш чехол. Сумка внутрішня, значить, сейчас я. Вот так, в принципе, можно и делать.
Так, значить, будемо ставити замок. Просто дивіться, вшиваємо замок. Так, як зазвичай вшиваємо. І строчуємо. Тобто прикладуємо замочок, завертаємо так. Тут у нас оверлочено, тут нормально. Прикладуємо, пристрочуємо замочок. З однієї пришили. Тепер пришиваємо з другої сторони отут. Значить, замок вшитий, так? Тепер ось дивіться, у нас отут ось край. Нам треба оце заділати. Значить, що ми робимо? Вивертаємо. Так. Так, вивертаємо, так? Ось. Тепер складуємо так. Вирізаємо кусочок замінника шкіри. Отут рівняємо. Так. Прикладуємо отак наверх і отак обхватуємо. І тут прострочуємо, перекриваємо це, закриваємо мішок оцей, от, і закриваємо замок, щоб він у нас вже не відкривав, не розсерів. Поняли, як розкривати, то щоб він не доходив до кінця. Тут прошиваємо. Так. І у нас лишилося низ зашити і боковину. Так, і тут де замок. Значить, як ми будемо зашивати, щоб у нас не було цього некрасивого, ми отак завертаємо раз, а потім другий. Два рази завернули і прострочили. Сумка наша внутрішня готова. Тепер можна вставляти її сюди. Так. От. Сюди ми вставили сумочку, одягаємо ручечку, і сумочка готова. Така у нас вийшла сумка, модна, дизайнерська, так? Кому сподобалась ідея, ставимо лайк. Хоп.